Сесія міської ради розпочалася з виступу дружини полоненого військового Сергія Мордвінова. Жінка подала заяву, щоб міська влада допомогла його визволити. За словами Любові Мордвінової, її чоловік був на борту літака Ан двадцять шість в якості миротворця, який збили чотирнадцятого липня.
Когда, э, значит, когда он спрыгнул, э, стал, э, оказался на земле, он мне сразу же перезвонил, сказал, э, мы в Луганске, хотя самолет не должен был садиться, мы в Луганске, у нас э, не сошел груз, не, ну, как бы не смогли мы выбросить, сейчас мы отгрузимся и взлетаем обратно. Э, Через несколько часов мне поступил звонок э, с неизвестного номера. Э, Я не смогла ответить, и буквально сразу же поступил звонок с его телефона. Э, На что он сказал, что что бы тебе ни говорили, ничему не верь. Не, не, не- неправильно, э, что бы тебе ни говорили, все хорошо. И на этом отключился.
Офіційно жінку ніхто не повідомив, що її чоловік у полоні. Здогадалася вона з дивного дзвінка чоловіка та перегляду новин.
Офіційно мені ніхто нічого не повідомляє. Е, На протязі всього цього часу я сама е, шукаю інформацію, дзвоню в частини, дзвоню е, на аеродром, дзвоню е, в міністерства, в які тільки можливо, в якісь організації, звертаюся за допомогою до волонтерів, до організації, така е, зараз мені допомагає е, «Ніхто крім нас». Вони мене підтримують дуже сильно.
Тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк пообіцяла допомогти.
Я думаю, що ми приймемо якесь звернення, будемо звертатися до всіх, до кого можемо, і до міністерства, і до президента, з тим, щоб не забули саме наголосити, що це наш житомирянин, і будемо просити про допомогу.
У ході спілкування з журналістами дружині полоненого військового зателефонували з невідомого номеру, дали поговорити з чоловіком та поставили умови.
Я не сама. Мы уже пишем письма, то есть меня окружают люди, которые помогают. Мы сделаем все возможное, чтобы тебя освободить отсюда. Та сторона, где он сейчас находится, люди согласны обменять. То есть сейчас надо обратиться по возможности к большему количеству э, как бы людей, которые могут помочь, чтобы вышли на связь и предложили э, обмен.
Також на сесії підняли питання щодо дострокових виборів міського голови. Любов Цимбалюк каже, що надіслала усі звернення на адресу відповідних комітетів Верховної Ради, аби призначили позачергові вибори. Від Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування надійшов лист, де повідомляє, що Володимир Дебой оскаржив рішення щодо його відставки, але цю інформацію ніхто не підтвердив.